Медитація зцілення, відновлення енергії та ресурсу в тілі. Сядь або ляж зручно. Переконайся, що тобі комфортно. Зроби повільний, глибокий вдих і такий самий спокійний видих. Відчуй, як тіло починає відпускати напругу, ніби плавиться те, що вже не потрібне. Дихай спокійно, легко, ніби хвилями. І уяви, що перед тобою відкриваються легкі дерев'яні двері. Вони ніби старі, але доглянуті і дивним чином рідні. Ти робиш крок всередину і потрапляєш у сад, який живе власним диханням. Кожен листочок, травинка і дерево живі, вони дихають любов'ю. Повітря тут тепле, чисте, насичене ароматами свіжості, фруктів і квітів. Ти ступаєш, і кожен крок приносить полегшення. Ти відчуваєш, як трава ніжно підтримує стопи, як вітер лагідно торкається твого обличчя, а твій внутрішній простір наповнюється спокоєм. Повз тебе пролітають метелики з крилами, що переливаються всіма кольорами і залишають за собою сліди світла.
Ти чуєш, що десь в глибині саду приємно шумить водоспад, вода в якому перлинного кольору. Можеш підійти до нього, омити своє обличчя. Ти слухаєш шурхіт листя і помічаєш, як вітер грає з ним, немов у дитячій грі. Промені сонця лагідно проникають крізь дерева, танцюють на траві і створюють мерехтливі плам'я світла. Кожен промінь ніби торкається до твого тіла, розслабляючи його і нагадуючи, що тут ти в безпеці. У цьому саду все створено для твого зцілення, і він знає, чого ти потребуєш. Зроби глибокий вдих і підніми свій погляд доверху. Ти бачиш, як крізь крони дерев поступає ніжний потік перлинного світла. Це потік любові, зцілення, можливостей, мудрості. Він опускається до тебе так м'яко, так обережно, ніби торкається лише краями. Він огортає твою голову і розходяться думки, опускається до шиї і заспокоює твій внутрішній фон, опускається до грудей, і там з'являється відчуття простору, ніби хтось відкрив вікно всередині тебе.
Він опускається до живота, розслабляючи, наповнюючи теплом. Це світло повільно, плавно сповзає до ніг, і щось важке, старе, втомлене м'яко розчиняється. Ти відчуваєш, як цей потік не просто торкається тебе, а працює. Він відновлює твою нервову систему, заспокоює тіло, повертає тобі твою природну силу, ніби кожен його дотик і промінчик повертає тобі частинку енергії, яку ти коли-небудь втратила. Відчуй це, продихай цим. Ти озираєшся навколо і починаєш помічати, що в цьому просторі ростуть особливі рослинки. Деякі світяться м'яким рожевим світлом, інші теплим зеленим, а деякі нагадують краплини сонця, на яких є досі ранкова роса. Ти йдеш, зупиняєшся біля них, і вони тягнуться до тебе, нахиляються до тебе. Пелюстки ніжно торкаються твоїх рук, листочки твого обличчя, твоєї шкіри. Ці рослини не просто красиві, вони – це живі цілителі.
Одна з них торкається твоїх грудей, і ти відчуваєш, як хвиля тепла прокочується всередині. Інша торкається живота, і легкість розпливається під шкірою. Третя ледь торкається плечей, і з них стікає напруга, яка там трималася, можливо, днями. Із четвертої рослинки на твій носик, горло падають краплинки роси, і ти відчуваєш легке полегшення і тепло. Ти відчуваєш, як цей сад піклується про тебе, про твоє тіло. Ти відчуваєш, як світ і Бог піклуються про твій добробут і благополуччя. Ти відчуваєш, як всередині тебе запускається і йде процес глибокого зцілення і оновлення. І це відбувається ніжно, м'яко, у твоєму темпі. Зроби декілька кроків вперед і побач, що десь за деревами, за листям є невеликий мармуровий постамент, а на ньому стоїть світлий кристал. І він ніби відгукується на твою присутність і починає світитись ще сильніше.
Ти підходиш, торкаєшся його ладонею і в ту ж мить відчуваєш, як із твоїх грудей іде світло і утворюється такий самий кристал, теплий, живий, глибокий. Він починає м'яко пульсувати в твоєму серці, спрямовуючи хвилі світла всередину тіла. І ці хвилі доходять до кожної клітинки твого тіла, до кожної системи, до кожного куточка, де потрібна підтримка. Цей світловий кристал – це твоя сила, твій зв'язок з собою і своєю душею. Це твоя мудрість і присутність. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів і просто провідчувай це. Ти дивишся навколо себе і бачиш, як починає заходити сонце, і над садом піднімається м'яке нічне небо, темне, тихе, оксамитове, поряд з великим красивим місяцем починають світитися зірки.
І вони ніби надсилають вниз срібні тонкі ниточки світла. Вони з'єднуються з твоїм кристалом у серці, і він починає відбивати це світло назовні, створюючи ніжне сяйво навколо тебе. Ти відчуваєш, як це світло наповнює твоє тіло, як кожна клітинка починає світитись зсередини. Це світло виходить із твого кристала і переплітається із твоїми тонкими тілами. Ти стаєш яскравою, живим сяйвом. Рослинки, квіти і дерева в саду немов відчувають це світло. Вони починають тягнутись до тебе, нахилятись, торкатись і ділитися своєю енергією. А ти просто світиш і відповідаєш їм цим світлом. І виходить така мережа сяйва. Кристал світиться, сад відгукується, твоє тіло і душа випромінюють це світло назовні, і воно переплітається, створюючи плавний, цілющий потік. Цей потік оточує тебе, обіймає, зцілює, наповнює ресурсом і любов'ю, і його дія триватиме навіть після того, як ти повернешся в тіло. Побудь тут ще кілька хвилинок, дозволь собі відчути завершеність, м'яку наповненість. Зроби повільний вдих і видих.
Знай, що коли ти відкриєш очі, ти повернешся зі світлом, яке залишиться з тобою і продовжить працювати.